Окупанти з Ялти приїхали з візитом до Стамбула. М З С України вимагає від Туреччини пояснення. Російські окупанти взяли участь у засіданні Міжнародної організації об'єднаних міст і місцевих влад, а також обговорювали можливість укладання угоди про встановлення побратимських відносин із муніципальним районом Бейлікдюзю міста Стамбул. М З С України вже запросило офіційне пояснення турецької сторони щодо статусу візиту представників російської окупаційної адміністрації. Відповідно до норм міжнародного права, Кримський півострів – частина території України, тимчасово окупована Росією. Резолюції Генеральної асамблеї О О Н вимагають від будь-яких сторін утримуватися від дій, які можуть поставити під сумнів статус Криму, зокрема шляхом контактів із окупаційними адміністраціями. У М З С заявили, що очікують, що влада Туреччини, яка підтримує територіальну цілісність України, належним чином відреагує на російську провокацію та не допускатиме її повторення у майбутньому. Візит делегації російської адміністрації Ялти до Туреччини прокоментував і глава Меджлісу кримськотатарського народу. За словами Рефата Чубарова, у той час, коли російські окупанти в Криму посилюють репресію та переслідування проти корінного кримськотатарського народу, турецькі чиновники приймають у своїх кабінетах російських злочинців з тимчасово окупованого Криму і намагаються вести їх через чорний вхід у цивілізований світ. Чубаров також повідомив, що під час Всесвітньої ради Організації Об'єднані міста та місцева влада було ухвалено рішення про включення анексованої Росією Ялти до складу зазначеної організації. Найсумніше те, що жоден турецький чиновник, включаючи мера міста Конья, який тепер очолює згадану організацію, не схаменувся про те, що йдеться про місто Ялта, яке знаходиться на території окупованого Росією Криму. Нагадаю, що минулого року президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган на саміті Кримської платформи наголосив, що завершення окупації Росією Криму є фактично вимогою міжнародного права і важливим елементом глобальної безпеки і стабільності. Від самого початку Туреччина відкрито заявляла, що анексія Криму є неконституційною та незаконною і не визнає її, казав турецький президент. Він додав, що для Туреччини пріоритетом також є забезпечення безпеки і добробуту споріднених із турками кримських татар, які є одним із корінних народів Криму. У цьому процесі Туреччина і далі підтримує український уряд та кримських татар, підсумував турецький лідер. То що ж сталося зараз? Чому рік тому анексію Криму Туреччина не визнавала, а нині підписує якісь договори з окупаційною владою Криму?